Тривають пошуки безвісти зниклого 22-річного Богдана Лініченка із Черкас. Поліцейські кримінальної поліції та кримінального аналізу проводять оперативно-розшукові заходи, вивчили коло спілкування молодого чоловіка, його останні контакти та опитали знайомих. Поліцейські перевіряють усі можливі місця перебування зниклого, зокрема вулиці, парки та інші громадські місця. Рятувальники та водолази здійснюють пошукову операцію на річці Дніпро. Нацгвардійці обстежують зарості та берегову смугу, проте слідів чоловіка досі не виявили. Нагадаємо, Богдан Лініченко зник 14 березня у місті Черкаси. До теперішнього часу за місцем проживання він не з'явився і на зв'язок з родиною не виходив. Прикмети чоловіка: зріст близько 180 см, худорлявої статури, волосся русяве. Особливі прикмети: родимка на лівій стороні обличчя, вище верхньої губи. Був одягнений у сині джинси та куртку темного кольору, кросівки чорного кольору. Якщо ви бачили цього чоловіка або знаєте про його місце знаходження, повідомте працівникам поліції за номером 102 або напишіть у соціальних мережах чи зверніться до найближчого відділку поліції.